Стоп! Три продукти, які нищать вашу фігуру. Це те, що ви можете їсти щодня. Що ви їсте щодня, навіть не підозрюючи, що це бомба уповільненої дії для вашої фігури, здоров'я, навіть тривалості життя. Три звичні продукти, які непомітно, але дуже швидко руйнують вашу стрункість і здоров'я. Заінтриговані? Перший ворог – це ароматна спокуса з магазину. Солодка, м'яка, здавалося б, невинна випічка. Але за її привабливою скоринкою ховаються підступні цукор, шкідливі жири, трансжири, прямий шлях до зайвих кілограмів і руйнування вашого здоров'я. Другий – це хрусткий наркотик. У яскравій упаковці. Лише одна пачка цих задоволень може миттєво звести на нівець усі ваші зусилля. Чіпси та сухарики – це концентрована доза калорій та, та, та жирів, від якої ваша талія точно не скаже вам дякую. І нарешті третій – тихий вбивця, зручний, здавалося б, і швидкий перекус. Це сосиски, сардельки, ковбаски. За їхнім апетитним виглядом часто криються шкіри, хрящі, кістки та мінімум справжнього м'яса. Уявіть, що насправді потрапляє в ваш організм. Якщо ви хочете дізнатися більше, як уникнути цих підступних продуктів і нарешті подружитися зі своїм тілом, дивіться мої відео на каналі, і ви дізнаєтеся головний секрет справжньої стрункості та енергії і довголіття. Підписуйтесь, до зустрічі!